Всім привіт! Покажу вам марку. Це оригінал від Укрпошти. Обережно ось так пінцетиком зі всіх сторін вам покажу. Бачите, новенька в ідеалі. Так, мікротекст знаходиться ось тут на фоні неба. Борис Грох написано, автор картини англійськими великими літерами. І ультрафіолетовий захист покажу. Світиться в ультрафіолеті W номінал розовим, герб і рік. От, в ультрафіолеті без. Так вони білі, так стають розові. Ну, все, всім вдалих торгів. Мене знайти можна в гуглі по тегу bro три дев'ятки X англійською мовою. Все, всім до нових зустрічей.